Проводити вибори чи чекати перемоги? Дізнаємось думку хмільничан.
Ні.
А чому?
А хто збереться, хто прийде? І чи ви хочете людей гробити?
Так, варто. Потрібно міняти владу нашу.
А за кого б ви голосували тоді?
Поки що, знаєте, як то кажуть, думка дволіка. Не можу вам точно сказати.
Мене влаштовує наш президент, тому що так як він, е, вряд ли хто там за нашу Україну домовлявся, їздив.
Ніхто їх не буде під час війни проводити.
Звісно, варто. Варто, щоб стала якась людина, може, стане якась людина така, що може перемога прийшла швидше, все. Тому що тут вже таке корупція така, що крадуть все із- від армії крадуть і е, всюди крадуть.
Ну, я думаю, що потрібно завершити війну першу, а потім вибори проводити.
Я думаю, що ні.
А чому?
Евакуювалося багато за границі, багато людей вже виїхало. Поки йде на зброю, все, на оборону нашу, а потім вже можна робити вибори.
Точно, що щось треба міняти, тому що я думаю, що, що ці, ці переміни щось дадуть пользу народу, бо далі неможливо. Неможливо. Це відключення і переключення, і взагалі, дівчатки, ви бачите, про що я говорю, це біда.